Чому саме Володимир Зеленський є винуватий у звірському побитті працівниками Т Ц К на Самбірщині? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу звернутися до першопричин тієї ситуації, яка збурила українське суспільство. Власне, відео облетіло всі соцмережі. На відео представник Т Ц К б'є людину в приміщенні воєнкомату, я так розумію, погрожує зброєю, обзиває і так далі. Як виявляється, чоловік-переселенець з Харківщини, який відмовлявся підписувати якісь документи, які йому пропонували. Це принаймні та інформація, яка є станом на зараз. Причому працівник Т Ц К, погрожуючи зброєю, каже, що ми тебе зараз в багажник покладемо, вивеземо, і поліція навіть тебе шукати не буде і так далі. Дуже жорстка ситуація, на неї вже відреагували, Д Б Р відкрило кримінальне провадження. Я надіюся, що будуть результати цього кримінального провадження. І зараз я хочу відрефлексувати на те, що в цілому відбувається, а яка першопричина? А першопричина, як це не дивно, полягає в бездіяльності української влади. Фактично є абсолютно штучно вирощена соціальна проблема. Я раніше знімав відео, і дуже багато хто погано відреагував, думаючи, що я нібито стаю на захист там вбитого в Дніпрі, вбитого поліціянтами. Проте в даному випадку і в тому випадку я стаю на захист тверезої логіки і закону. Закон повинні виконувати всі, починаючи з Конституції, яка має найвищу юридичну силу. Виконувати всі, підкреслюю, включаючи і президента. І це насправді є надзвичайно важлива деталь. І от, власне, я робив детальний правовий аналіз дій поліції. Поліція з самого початку перша порушила закон. І чому це соціальна проблема? Тому що насправді на дії поліції були десятки тисяч скарг по всій Україні. На те, що незаконно вдиралися в автомобіль всупереч рішенню Верховного суду, яке я цитував пленуму номер два, якщо не помиляюся, всупереч Конституції України там і так далі. Скарги були, але нікого не карали. І фактично в такий спосіб дали зелене світло поліції свавільно порушувати права людей. Це насправді є дуже важлива деталь, тому що це соціальна проблема, яку вирощували спеціально. І в кінці кінців вона завершилася вбивством, і знову ж таки інформаційно українське суспільство поділили на дві групи. Хтось каже, хамити там не можна, там і так далі, і так далі. Хтось каже, ну треба виконувати закон, це порушник правил дорожнього руху, там і так далі. Але суть в тому, що перша причина полягала в тому, що поліція не виконувала закони. І це системно, це масштабно, це десятки тисяч епізодів по всій Україні. Тепер візьмемо роботу теперішніх Т Ц К.
Ці всі речі, які відбуваються на вулиці в плані так званої мобілізації, коли ловлять людей, коли вручають повістки в неналежних місцях, коли людей просто насильно пакують в автомобілі, це ж насправді також нездорова ситуація. І нездорова вона з точки зору закону. Чи є в працівників Т Ц К повноваження пакувати людей в автомобілі і привозити в воєнкомати? Втримувати всередині воєнкомата, не відпускати, бити, ображати і так далі? Ні, немає. Очевидно, що немає. І отут якраз і криється корінь цієї проблеми. Який? Володимир Зеленський одноосібно фактично має повну владу. Він має свій кабінет міністрів, він має свою Верховну Раду. Всі керівники всіх відомств призначені ним. Це є його політична сила, це його політична відповідальність. Плюс в нас введено воєнний стан, який повноваження для президента ще розширює. Тому що Верховний головнокомандувач має право відповідно до воєнного стану мобілізовувати всі ресурси. І ось тут є діюче законодавство. Виходячи із чинного законодавства, такі дії працівників Т Ц К є абсолютно незаконними. І вони мали бути припинені тільки з перших епізодів. Як тільки такі епізоди почали з'являтися, що незаконно пакують, їх мали припинити. Як би мала діяти влада з точки зору процесів дотримання закону, побудови правової держави? В Зеленського є монобільшість в парламенті. Якщо ти хочеш, щоб в такий спосіб людей там приводили в воєнкомати, то дай працівникам воєнкоматів відповідні повноваження на рівні закону. Можливо, створити там якісь спільні групи. У нас е, сотні тисяч поліціянтів є. За кожною з таких груп закріпити поліціянта, дати їм таке право. Ну, тобто, з точки зору законотворчості, цю проблему можна вирішити. І тоді вона б не розросталася до тих страшних масштабів. І до того, що ми побачили це відео, де якась істота в погонах погрожує пістолетом, каже, ми тебе закопаємо, поліція шукати не буде, взагалі нічого робити не буде. Там і так далі. Це ж абсолютно ненормально. А скільки таких по всій країні? І отут, увага, дуже цікава деталь. Є працівники Т Ц К, які зобов'язані виконувати там плани з мобілізації. Їм зверху б'ють по голові, тому що недостатня кількість мобілізації відповідно до планів, які їм спустили зверху. І працівники Т Ц К йдуть на вулиці і вчиняють незаконні дії. Хто з працівників Т Ц К, коли від нього вимагають пакувати людей і привозити їх, хто з них написав рапорт на ім'я керівника, що відповідно до законів України в мене немає таких повноважень?
Хтось написав? Я про такий епізод не знаю. А повинен був би написати. І оце вже відповідальність, власне, самих працівників. І тут я хочу, щоб кожен українець насправді задумався. Це ж, по суті, мова йде про виконання незаконних наказів. І знову ж таки, у Володимира Зеленського є монобільшість в Верховній Раді, є Верховна Рада, яка, в принципі, в плані мобілізаційних заходів для того, щоб ми могли дати відсіч агресору, проголосує за все, за що буде потрібно. Чому не внести відповідні зміни в законодавство України? Тобто і зверху породжена ця проблема, але і знизу, і знизу так кожен каже, ну а що я можу зробити? Мені начальник дав вказівку і так далі. Знову ж таки, а люди хіба сліпі і не бачать цієї всієї корупції на рівні воєнкомів? Правда? І що тільки оцей одеський там погорів. В Одесі п'ятдесят, ну от згадаємо цей епізод з одеським воєнкомом, якого там затримали. Після того, як почала роботу комісія, сказали, що п'ятдесят сім тисяч довідок, виданих Одеським військовим округом, довідок про непридатність чи тимчасову, чи обмежену придатність там і так далі, є під питанням. п'ятдесят сім тисяч. Цифри, які гуляють в інтернеті, тобто кажуть, що від п'яти до семи тисяч доларів платили за отримання такої довідки. п'ять тисяч на п'ятдесят сім тисяч. І скільки ми отримаємо? Поза двісті мільйонів доларів. І очевидно, що цими грошима ділилися наверх. Вже засвітилася там донька чернігівського воєнкома, яка в Майамі живе, на крутих машинах катається і так далі. Звідки в неї гроші? Ну от звідки? Це фантастичні суми навіть для західних суспільств. В західних суспільствах зарплата там більше ста тисяч доларів на рік, це дуже, це досить висока зарплата, включаючи Сполучені Штати Америки. Тобто це в рамках градації населення, це вважається середнє і вище середнього. А тут і люди ж це все бачать. І скільки цього всього не сказано, оскільки ці всі бачать на місцях. І отут проблема в чому? Що з одного боку керівництво заставляє працівників йти всупереч закону, люди обурюються зі свого боку, а свариться хто з ким? Люди і працівники Т Ц К. Причому в Т Ц К цілком підозрюю, що в багатьох місцях є нормальні люди. Є ті, хто там після армії були комісовані, після поранення, там ще щось, ще щось. І сварять людей між собою. Знову ж таки, оцей ключовий принцип «розділяй і володарюй». В той час, коли ця проблема мала би бути вирішена на рівні законодавства. Закон є один для всіх, і його треба виконувати, особливо в таких випадках. І розумієте, дуже мало насправді людей здатне дивитися в корінь тих проблем. Але, по суті, глобально, згадайте початок війни, кількість людей, які ринулись в воєнкомати.
Там списки складали, не складали, мобільні телефони брали. Скільки людей долучилося в прифронтових зонах до оборони країни. А зараз бракує людей. Чому? Так, є перебіг фронту, є ще щось, є ще щось. Але в цілому, в інформаційно-пропагандистському плані відбулася певна деморалізація українського суспільства. І це була системна, свідома робота, і ця робота продовжується. І, власне, оцей конфлікт, оце розділяй і володарюй між е, працівниками так званих Т Ц К і людьми, він також є одним із елементів цієї деморалізації. І це є дуже велика проблема насправді. І знову ж таки, ті ляльководи, які є за спиною Зеленського, вони спеціально цю проблему створили. І спеціально її не вирішують. Хоча на рівні закону це можна і треба було вирішити. І, бо соціальні проблеми мають властивість розростатися. І оце побиття на Самбірщині, і оце відео, яке попало, ну це ж просто звірство. А коли люди там з якимись вадами здоров'я там потрапляли в вже військову частину і там вмирали. Вже кілька таких епізодів є. Це ж ненормально. А коли людей після поранення, от мого близького друга, після поранення, достатньо важкого поранення, відповідно до медичної класифікації, його навіть не відправили на В Л К. Хоча за процедурою були зобов'язані, знову ж таки, невиконання закону. Інший мій друг, який був начмедом одного із батальйонів, в нього був жорсткий конфлікт з начальством. Чому? Він дуже принципова людина, надзвичайно порядна, знаєте, до, до глибини клітин. І він тих людей, в кого бачив медичні показання для відправки на В Л К, він їх відправляв. А вказівка зверху була не відправляти. Це ж також ненормально. І от таких проблем їх влада вирощує дуже багато. І всі їх використовують для реалізації розділяй і володарюй. Тому, саме тому я стверджую, що Володимир Зеленський несе персональну відповідальність, тому що вся влада зараз формально насправді знаходиться в нього в руках. Він контролює абсолютно всі гілки влади. І коли йому там треба було продавити антиконституційний розпродаж землі і надр, зламати через коліно Конституційний суд і так далі, він це робив. Тут, коли треба просто внести зміни в деякі закони, цього чомусь не відбувається. Чому? Я вважаю, що це абсолютно свідома, цинічна, продумана робота. А, можливо, це достатньо таке складне відео для сприйняття, але я стараюся отакі першопричини людям показувати. Тому що е, хворобу, знаєте, неможливо вилікувати, якщо ти не борешся з причинами хвороби. Постійно рефлексувати на симптоми і що далі? Ну, відрефлексували, ну, інформаційне збурення. А далі що? А як зробити, щоб таке не повторилося? А як мало би бути в рамках нормального державотворення, в рамках побудови України майбутнього, про яку ми мріємо і за яку, зрештою, воїни воюють?
А все українське суспільство їх підтримує. Воюють же ж не за політичну владу. І воювали ніколи не за політичну владу, а за щось глибше, за щось сакральніше. І це насправді дуже важливо усвідомлювати. Прошу вас про інформаційну підтримку. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, наскільки я зрозуміло пояснюю, можливо, я щось пропустив, можливо, треба було ще на якісь речі звернути увагу. Це насправді дуже важливо, коли говориш на такі конфліктні теми. Причому, коли стараєшся при цьому бути об'єктивним і зачіпати першопричини. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.